Я готовий запрошувати на нашу сцену наступну команду, яку мені також дуже-дуже приємно запрошувати. Тому що це команда з Мукачева. І ви знаєте, коли я спочатку почав обдумовувати, як би їх оголосити, думаю собі, ну блін, команда «Товариство смішних мишей». Миші, церковні миші, вони мають бути такі скромні, бідненькі. Но, повім вам по-варіськи одно, бісте знали. Мукачівські миші само-само файні миші в світі, тому що це миші із Успенського собору. Зустрічайте, Товариство смішних мишей, місто Мукачево!
Ми команда ТСМ, і ціль у нас одна, щоб ні одна душа не була тут сумна.
Стоп, се не то, вы вже всіх достали з цими танцями.
Ти дуже блатна, ну точно як наш парох.
Ну й чого?
Бо він натілько крутий, што вміє кадилом пускати кольця.
Ліпше начинайме. Мукачівські пацики натілько в школах круті, што коли Петро ішов з урока, та так сильно хлопнув дверима, што з урока пішов і Василь, котрий сидів на подоконнику.
Чули сте? У нашій школі скандал. Гроші, виділені на ремонт, дійсно пішли на ремонт.
А я недавно розходив ся з дівков. Вона стала, почала ревати, вся туш тече. Йой, такоє б им ся з Джокером розставав.
Слухайте, што в мене. Чи помните того фізрука? Ну, фізрука, што каждый божий день збирав на ремонт спортзала. Ну, помните, ні? Ну, він покаявся і пішов у монастир. А тепер збирать на ремонт храма.
Уявіть собі, як горить школа. Уявили? Потішилися? А тепер повернемося в реальність. А в армянських школах хлопчики дьоргають дівчаток за усики.
Випадок на дорозі.
Де лізеш? Я ти дораз пікну. Такоє будеш своєму вітцьови вказувати, ночі ся ти знайшов. Алло, Сергій, да? Та не можу говорити, бо везу малу в школу.
Ти говори, пап, говори. Ти куди преш? Ти що, витріщився? Права купив, голову забув, а ти що дивишся?
Стоп! Руки за голову, ноги на ширині плеч.
Се ограблення?
Нєт, урок фізкультури.
А тепер лем уйшов закарпатськый аналог ляльки Барбі, Маруся. В комплект входить її леґінь Іван, хижа, літня кухня, 2 гектара поля, отрова од жуків, ну й чупакабра.
Ти нормална? Ну што ти наробила? У мене мило, мило. І ще май хозяйственный, чим ти.
Ти ліпший. Прийти знакомитися до моїх родителів в цуревих носках.
Ну я не розумію. Ну чого тобі у пірватих джинсах мож, а мені в цуревих штріндлях ні?
Успокойся, дай мені піджак, мені холодно.
Ти що? Ти мені вже один розтягнула.
Бабко, а то правда, що земля ся крутить?
Катько, кажи ми правду, ти й зась пила дідову паленьку?
Він був старший за неї на 10 років. Вона сіла йому на шию і звісила ножки. Позирайте скоро у всіх школах 1 вересня.
Йой, ну це лем у Мукачеві так можуть.
Як?
Ну, так, коли кохана робить такі сюрпризи.
Коханий, а ти скоро станеш папою.
Що, з Ватикана дзвонили?